У спецбатальйоні «Київ-один» з'явилася своя тінь. Таку назву носитиме штурмова рота у складі спецпідрозділу. Діятиме вона тільки в екстрених ситуаціях. До неї увійдуть кращі з кращих бійців.
Сегодня э, открытие нашего лагеря, который мы строили сами абсолютно. То есть мы тут уже находимся, в общем, семь дней. Мы сейчас готовим спецподразделение э, вот из нашего батальона, вот у нас, грубо говоря, там четыреста семь человек в штате. Вот из этих четырёхсот семи будет отдельно отобрано тридцать человек, которые будут составлять собой спецроту.
Добровольці власноруч створили в тренувальному таборі умови, наближені до бойових. Чотири доби витратили на облаштування табору та блокпосту. На території можна побачити бліндажі, пастки, замасковані хатини та окопи. Всі ці споруди дають змогу бійцям відпрацьовувати тактику дій при можливому зіткненні з ворогом.
Планово перший курс проходить десять днів. Зараз ви знаходитеся на сьомому дні навчання. Ви бачите, чого ми хлопці навчилися за ці сім днів. Планово це десять днів, і наступний етап буде за, за місяць-півтора. Ми продов... ну, після того, як пройдуть більшість батальйону плановий курс навчання, ми будемо поглиблено вивчати ті чи інші завдання.
Хлопці продемонстрували, як захистити себе від ворога та роззброїти сепаратистів, як звільняти заручників. Тренування проходили з використанням зброї, холостих набоїв та учбових гранат. З завданням справилися на відмінно.
Якщо вони вже з таким завзяттям своїх інструкторів витягують, то якщо їм в руки попадеться сепаратист, то йому буде дуже страшно.
Серед професіоналів були і новачки, які прагнуть навчитися всьому і бути готовими до зустрічі з ворогом.
Что сподвигло? Ситуация в нашей стране. Кто-то должен защищать нашу родину. Поэтому, я думаю, каждый мужчина должен внести какой-то свой что-то в защиту нашей родины. То есть я сюда приехал, сейчас получу определенную подготовку, думаю, чтоб не теряться уже, если что, и быть готовым ко всему.
Українські чоловіки вкотре довели – вони віддані справі, державі та народу. Вони наша надія на мир та спокій. Наживалася на інвалідах. сорокавосьмирічна жителька Миколаєва примушувала жебракувати людей із вадами в обмін на їжу та проживання. Зароблене за день шахрайка забирала собі.
Я бывший военный, я все зарабатывал, а тут, ну, пришлось. И я согласился. И они мне не грубили, я для них был нужен просто для того, чтобы я им зарабатывал деньги. Ну, зарабатывал. Зарабатывал, это как сказать? Это чтобы я им приносил доход какой-то.
Аферистка обманом забирала у жебраків документи, аби вони не втекли та не повернулися додому.
Как нищий сидеть, ну, действительно, без документов чувствуешь себя Не, невозможности снимать мою дотацию по инвалидности. Сидеть и просить подаяние. А сбежать оттуда было для меня, как инвалида с плохой координацией движения, было очень трудно.
Тим, хто не погоджувався на умови шахрайки, погрожувала розправою. Тож інвалідам-жебракам доводилося лише мовчати.
Приставила нож к горлу, к венозной части с правой стороны. Длинный такой. Обхватила рукой горло и сказала работать для нее.
Оперативникам вдалося затримати зловмисницю і навіть встановити двох потерпілих від її лихих намірів.
Доказана э, преступная деятельность э, фигурантов. В ходе обысков э, были найдены документы э, людей, которых использовали э, ранее. Значит, э, были найдены черновые записи, также полученные денежные средства данного вида деятельности.
Правоохоронці провели психіатричну експертизу потерпілих, щоправда, її результати невтішні.
Было установлено, что потерпевшие в настоящий момент по результатам э, действия э, б- фигурантов находятся в угнетенном психологическом э, состоянии.
Зараз шахрайка перебуває під вартою, каже, знає, за що затримана, от тільки дещо виправдовується.
Поэтому что держала инвалида на коляске.
Документы у вас
Они оставили их у меня.
Почему?
Они сказали, что придут, заберут их.
За фактом вербування людей міліція відкрила кримінальне провадження. Наразі слідчі з'ясовують тих осіб, які потерпіли від злочинних дій шахрайки.